Для приготування страви огірки по Летичівськи використовуються слідуючі продукти: м'ясо свинини, квасоля, картопля, морква, цибуля, капуста свіжа, огірки солоні, свиний жир, томатна паста, борошно, лаврове листя, перець мелений, сіль. Промите м'ясо ложимо у посуд з холодною водою і готуємо бульйон на середньому вогні. У цьому бульйоні разом з м'ясом варимо замочену квасолю. М'ясо вариться, і ми у цей час обсмажимо борошно. Готуємо на смальці засмажку. Для цього цибулю ріжемо кубиком. Моркву натираємо на терці. Все обсмажуємо із додаванням томатного пюре. Готове м'ясо виймаємо із банячка і охолоджуємо. Картоплю закладаємо у посуд для варіння страви і варимо її до повної готовності. Огірки нарізаємо кубиком, у яких шкірку не знімаємо, і додаємо до страви. М'ясо варене розділяємо на шматочки, додаємо до страви. Капусту нарізаємо соломкою, додаємо у банячок. Готову картоплю дістаємо із банячка, розтираємо як на пюре і додаємо у страву після капусти. Закладаємо овочеву засмажку. Страву заправляємо обсмаженим борошном, яке розведене бульйоном. Огірки по Летичівськи подають у глибокій керамічній тарілці при температурі 75 градусів Цельсія. Смачного!